Почнемо з Києва систематичні ворожі обстріли і пошкодження об'єктів енергетики, холод в оселях і зміни в графіках роботи магазинів, зупинка електротранспорту та переповнені автобуси і маршрутки. Це реальність для столиці, яка сьогодні переживає чергову непросту добу. Наша знімальна група протягом дня курсувала Києвом, досліджувала ситуацію на дорогах та зупинках. Софія Буличова побувала і на правому, і на лівому берегах. Поговорила з людьми. Та протягом дня розповідала. У наших інформаційних випусках, як живе столиця, найцікавіші коментарі та факти ми зібрали для випуску. Єдині головне. Отже, льодова доба, очима кореспондентів інтера. Наш огляд ми розпочали з правого берега Києва. Знімальна група подробиць здолала майже весь берестейський проспект, а це один з найголовніших автошляхів столиці. Тролейбуси й трамваї не курсують містом вже третій день поспіль. Тож на зупинках громадського транспорту майже завжди великі черги. Інколи людям доводиться чекати на транспорт по півгодини. Враховуючи те, що я їжджу громадським транспортом, це дуже складна ситуація. Взагалі я хочу звернутися до власників приватних авто, щоб вони не займали полосу для громадського транспорту, тому що стоїш довго, чекаєш по 50-40 хвилин, а потім транспорт холодний. Ти їдеш, замерзаєш. Ну це не дуже комфортно. Ситуація дійсно складна. Чекаєш транспорту довго так. На остановках люди виходять, особливо пенсіонери, падають. В автобусі теж скользкий, а здесь взагалі не під'їхати, падають. Уже багато ушибов, переломов у людей, щоб почистили під'їзд, щоб Святошинам не з Гангадзе проїхати, це проблема. Переповнені люди толкаються, діруться друг друга, толкнули. Скаржиться кияни і на холод у власних домівках. Багато хто не може всидіти у себе вдома, бо після ворожих атак досить довго немає ні світла, ні тепла. Яка у вас взагалі ситуація по світлу зараз на жахливо. жахливо. Ну, е я все одно себе заспокоюю тим, що на позиціях нашим хлопцям набагато гірше, тому тримаємося. По світлу буває, що по два дні немає світла, бо в нас там недалеко якраз прилетіло, того світла не буває по двоє суток. От вчора було. Далі ми вирушили на лівий берег Києва. Тут звідусіль чути гуркіт генераторів, а люди намагаються продумувати мало не кожну хвилину свого життя. Виходять лише коли конче, необхідно, і продумують логістику заздалегідь. Ой, все печально, світла немає по мені здається, по 18 годин. Е, вмикають інколи. На 20 хвилин і одразу вимикають. У мене маленька дитина і це просто ужас. Я не можу ні спуститися на ліфті, ні піти з дитиною погуляти, нічого, просто сиджу вдома. На... Це мені повезло, що я живу на 8-му поверсі, тому що з 10-го поверху навіть немає опалення у людей і води. Тому ситуація не дуже критична, я б сказала. Трибу днями є до світу, а тут включили і не сподівався. вийшов за водою. А так плохо. вчера не было света. Я уже звонил им в ясно. И говорю это, когда будет свет. Ну можешь по 4 часа хотя бы включать. 4 есть, 4 есть. И энергетика была бы, отдых какой-то. Потому что морозы сильные на улице. Батареи еле греют. Плюс, если электрику включат, батареи дополнительно включаешь. І никакой економії нет. Автобуси та маршрутки на правому і на лівому березі столиці майже весь день переповнені, особливо у ранковий та вечірній період, коли люди їдуть на роботу чи навчання або повертаються додому. Щоб вибратися з лівого берега, необхідно виходити з дому на годину раніше. Не надто рятує і власна автівка, особливо у сніжну погоду. Виникають затори. А таксі у годину пік коштує тисячу гривень за поїздку у 2-3 кілометри. Метри Софія Буличова, Василь Міновщиков. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.